Зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси далекі і простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Добрий день вам, господарі, мир і щастя в вашу хату. Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться. Прийміть нас, люди добрі, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Ідемо ми Вифлеєму Богу помолитись, ідемо ми Ісусові до землі вклонитись.
Царі зі сходу славу здалося, ладан із миром золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна і ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрались, йдемо за звіздою, щоб ці люди пораділи тою новиною. Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
Я взяв золото, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я радом за собою, щоб народ був зрадом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Guten Morgen, я до вас. У найкращий для вас час. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші ті носити, щоб дівчата були раді. Як на все ви то даєте, проблем мати не будете.
Пощо на рід колотити і де жиди камінь бити, а як ні хапай торбину і хайда в Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лити жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козак. Ну, а жид живий бідак, бо жид має добрі гроші, а за них любі розкоші, силу, славу, честь жінок. Все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся.
Але я ще повернуся.
Всім раз струнко поставати, Ірод цар іде до хати. Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясніший царю, маю царю новину. Сипте злота, я ж скажу.
Тихо будьте, жиде, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився, в Вифлеємі місті.
Ану геть мені з хати, бо не кажу порубати.
Мій царю, кажуть, що новина. Зродила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару